Немає часу, почекайте, давайте чекайте.
Вопросы, вопросы завтра.
Це інші земельні питання, це не різне.
До кінця.
Про інвентаризацію земельних ділянок. Люди, які мають на вулиці Незалежній свої земельні ділянки, просять, звернулися з заявами провести інвентаризацію земельних ділянок по вулиці Незалежній.
Для чого?
Значить, я коротко поясню, або дозволите.
Через те, що там... Да, розказуйте.
Значить, там у людей є паї і у людей є земельні ділянки, які були виділені ще тим скликанням. Ну, там городи, існуючі городи, але по факту там накладки на землю Козаровської сільської ради. І тому на даний час люди не можуть приватизувати свої городи. І питання тільки стоїть в тому, що треба провести інвентаризацію, зробити звірку схеми нашої планування, зробити звірку інвентаризації, яка на даний час проходить по всьому населеному пункту, і звірку технічної документації нормативно-грошової оцінки населеного пункту. Для того, щоб дати висновок, все ж таки, чиї там землі лежать, і розробити певну документацію, щоб людям надати відповідь.
За рахунок бюджету?
Ні, не за рахунок бюджетних коштів, я думаю, що це буде за рахунок їх.
А за що?
За рахунок бюджетних це судова справа.
Це буде судова справа. Значить, шановні депутати, яка ситуація? Ситуація теж запутана.
Це ти оце рядово і так далі, це той кусок.
Да. Козаровичі, да, там, да.
Ні.
Ні-ні-ні-ні-ні, це на Незалежності.
На незалежності.
Там, де Козарова.
Аж туди.
Біля канави.
Біля каналу.
Що де Іванча построївся?
Значить, дивіться, далі
Да, вот туди ще далі.
А, все
До
ще, да.
сторона.
Глібівки наче.
Значить, яка ситуація склалася? Там Козаровичі приватизували земельну ділянку одному підприємцю. А наші землі, межі, вони там не дуже співпадають. І вийшло, що вони приватизували наші типа землі, а наші люди, які там на Козаровських землях. Ми там вирішили це питання, цю інвентаризацію треба провести. Ми договорилися з цим підприємцем, що він змінить, поміняє. Ну, знаєте, як дуже тяжко, а судитися це дуже складно. Тому треба провести інвентаризацію. Ну, я знаю тих людей, які там, вони не заплатять гроші, може нам придеться ще платити за власний рахунок проведення інвентаризації. Ну, ми зараз приймаємо рішення для проведення інвентаризації, а потім будемо вирішувати за бюджет.
Може, ми її проведемо на, ну, скажімо так, на місцевому рівні. У нас зараз закінчується інвентаризація по масивам, то, можливо, ми домовимося з інститутом, щоб якийсь дали нам висновочок.
Ну, може, когось попросимо, щоб хтось помог нам провести цей висновок. Ну, розумієте як? Ніхто не хоче працювати безплатно, безкоштовно. Ну, ніхто не хоче. В магазин ти йдеш, купуєш хліб, а тут хто тобі? 4-5 участків переміряти, зробити, це певний період роботи. Тому будемо думати над цим питанням. Тому що для приватних осіб ми не можемо визначити бюджетні кошти. Треба теж шукати когось, щоб знайшов. Ну добре, і ще питання там є. Давайте приймемо рішення, що провести інвентаризацію, а потім думати будемо як за що.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Немає. Слідуюче питання.
Затвердження тимчасових угод.
Сімак Віталій.
Значить, тимчасові угоди. Дивіться, яка у нас ситуація. У нас тимчасові угоди складені, наприклад, на маленькі підприємства. Ну, от, як його, обувна, ремонт, обувь, цар хліб. Ми там поставили 3% з вами, пам'ятаєте? Треба знову продовжити, тому що технічну документацію розробляють. Дивіться, яка ситуація. Ми хочемо парк, ви подивіться, який красивий парк зараз світиться. Красиво. Ми хочемо його закінчити і навколо парка зробити красивий благоустрій, поставити там клюнети. Тому я не хочу, щоб вони розробляли технічну документацію і ставили там на 49, ми будемо давати, взагалі не будемо давати. Тому ми зараз тимчасові угоди, їх треба затвердити і ставку.
Вони всі існують.
Да, вони існують, вони з прошлого року, ну як ми то пам'ятаєте, робили. Тобто цар хліб, обувна мастерська, ну яка там що там?
Сімак, ФОП Сімак, це напроти автостанції, там вони поставили ларьок.
Це там, де я порізала землю і пороздавала.
Там саме головне землю пороздавали.
А, да. Ну це тимчасово на 11 місяців.
Димерське АТП для розвороту.
Димерська АТП для розворота, щоб там транспорт не завтра. Тимчасово на один рік, на року, да, до року там.
До року, да.
До року. Значить, тимчасово ці, але щоб в бюджет гроші поступали, тому що стоїть ларьок, а він нічого не платить. Тому ми ці тимчасові угоди до року затверджуємо з вами. Процентна ставка там маленька, 3%, ну, у
Кого 3, кого 2.
Але люди возмущаються, що платять за, що не беруть на автобус пільговиків.
кого 12.
Та при чому тут селищна рада?
А тому що відмінено це все.
Ні, а то. Ну що?
Зрозуміло? Затверджуємо цей договір.
Світа,
Хто за?
зайдеш на автостанцію, подивишся.
Хто проти?
Хто проти?
Можно,
Там є.
Хто утримався?
Леонид Григорьевич, можно добавить, а можно как-то упорядкувати, да может как-то, чтобы все вот эти мафы были в одном каком-то ансамбле, а то царь хлеб.
Подожди. Да. Олексій, збігай, принеси.
Да, ну хотя бы картинку.
Бо вони...
Леонід Григорович, буде час, підійти туди.
Дивіться, яка ситуація. Шановні депутати, ми розробляємо схему детального плану навколо парку. Тільки з тої сторони. Ця частина не трогається, ми пригласили, хто бажає, а тільки та частина, яка торгова. Але я хочу зробити, щоб це було не колгосп лінія, а щоб різні були архітектурні форми, щоб це було естетично і красиво. От я приклад пример цар хліб. Красивий ларьочок, правда? Стоїть все. А другий ларьочок, ну такий. Чому ми не укладаємо договора? Ми розробляємо схему планування. Цей рік ми допрацюємо за ці 3%, буде якісь бюджет кошти, а потім викличемо усіх наших підприємців, які забажають, ми принесемо вже готовий детальний план Території ці і будемо пропонувати. Будь ласка, хочете, от ваша територія, але ставте ту архітектурну форму, яку ми вважаємо за потрібне. Зрозуміло? Зараз це тимчасово, так що будемо порядки наводити в цьому питанні. Хто за дане рішення, прошу підняти. В цілому. Хто проти, хто утримався.
Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки «Лукойл Україна».
Немає. Слідуюче.
Читайте, там все написано.
Там 12%, да?
Да.
У них змінилась нормативна грошова оцінка, ставка у них велика, сама більша як була, так і залишається, тільки в зв'язку з зміною нормативної грошової оцінки вони бажають внести зміни до договору і збільшити
Я ще на нараді. На нараді.
І назва.
свою орендну плату.
І назва змінила.
Да, і змінилася у них назва на АМІК
«Лукойл Україна». Аміак.
А 12% залишається, да?
Україна. 12% залишається.
Ну там солідно. Плюс ще акциз будуть, значить бензин, думайте, не подешевіє, не подорожчає.
Так.
Та там через день їх
Ставте
Хто за?
граблять.
на голосування.
Так, хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає.
Альфа-Ленд теж.
Слідуюче питання.
Зміни до договору оренди земельної ділянки.
А скільки процентів зараз?
А
Трансформатори ставити буде.
Де?
відсоткова ставка не встановлена?
Путівська, міська.
Так, треба встановити?
Да, треба встановити.
Ну, шановні, я думаю, що ми завжди йдемо на зустріч. Я не знаю, там Поляков, але це для людей. Так.
Леонід Григорович, люди давно
Людей
Він же
питають, там все
останні гроші збирає, Леонід
Люди вже
проходить.
Григорович.
давно, він гроші збирає.
Да.
Давайте не будемо велику ставку встановити.
Давайте.
Значить, Поляков сказав чітко, скільки б ви не поставили, мені все одно це все розділиться і ляже на плечі людей.
Ну ми знаємо про це.
Отож, то ви починаєте.
Давайте 3% поки поставимо.
Це трансформатор.
Це трансформатор.
Це
Це трансформатор.
Наташ, ти взяла ключі?
Не заперечуєте?
Є?
Хто за дане рішення, прошу підняти. В цілому.
3%, правильно?
Хто проти, хто утримався?
Затверджуємо проект землеустрою що відведення Кулішової Ніні Івановні, там іде зміна цільового призначення.
Процентів.
А тепер на
3%.
Ні, нема питань, нема питань.
ваш...
Тут же демократично.
Мінімальна 3. Сейчас, последний, подожди, подожди.
Ванніков.
Так, тепер саме основне. Ми на комісії це не можемо вирішити.
І чеку.
Тепер виносимо на ваш розгляд. Значить, звернулися на комісію 4 заяви від Петренко, від Любенко Наталії, Любенко Віталія і Любенко Віталія.
Я на сесії.
Звучить так. Мама попросила 10 сотих під особисте селянське господарство.
Ну, конечно, я на сесії.
Ми їй надали. Ми виїжджали туди. На Антона Ждановича вони в свій час узяли самовільно земельну ділянку, і там вони її 3 роки обробляють. Тепер на ту земельну ділянку вони пишуть заяву. Прошу надати під забудову чоловіку Любенко Наталії, так як він учасник АТО, но він прописаний у місті Остер.
За цією земельною ділянкою до високовольтної туди далі, там, ну як завжди, прихват його завали, там дорили, доорали. І там є земля, що вони теж її пахають, 10 сотих. Вони просять надати на Віталія під особисте селянське господарство.
Це сина, да?
Зятя, як учаснику АТО.
А, то.
Да.
То йому.
Да, це на нього. Любенко Наталія Володимирівна, ми затверджували її прошлий раз матеріали книжки. Вона має право, це я зразу вам кажу, вона Похилевича. Тут у нас на Похилевича. Да, там на Похилевича один, вона отримала.
Громадська рада має значення, але рішення приймає Димерська селищна рада.
Можна сказати, я підтримую Діму, що вони той город є, вони його пахають уже, це, і хай собі пахають, виділить йому там землю. Це не то, що вони живуть з городом, я вам серйозно говорю. Учать сина.
Як не давати під забудову?
Так, шановні депутати.
Ні, мені здається, треба дати.
Так, я так розумію, що демократія дуже добра, але треба вести сесію, тому що я бачу, що це. Значить, дивіться, я вважаю, що це питання треба зняти з повістки денної. Чому? Тому що мені треба для того, щоб це, треба комісія, яка розглядає питання, не повинна не виносити на сесію, а вже перепропонувати свою пропозицію. А то ми, виходить, один каже те, той кричить то, то там это. Тому ми дамо відповідь, не категорично, буде повторно розглянути на комісії, комісія повинна винести вже рішення. Запам'ятайте це.
Леонід Григорович, подивіться, я вибачаю, Світлана Миколаївна каже, вони такі люди, що вони ні на зачем.
О,
От нас, чекай, от на Світлана Миколаївна, на основанні чого вони пахають?
Ну,
Ну, вони пахають, тебе питання, на основанні чого?
це самозахват, у нас самозахвату дуже багато.
Нема.
Я зараз піду буду пахати.
Давайте ми на комісії і не знаємо, як поступити правильно.
Ні-ні-ні. Ви повинні в любому, значить, запам'ятайте, шановний голова, член комісії, голова і секретар, і члени комісії.
Люди пахають, документів
Комісія не може питання ставити, не знаю, не знаю. Вона повинна діяти законно. Тобто, якщо ви не знаєте, як винести питання, проконсультуйтесь в юристів, фахівців, йдіть в інтернет, їдьте в земельну комісію, в земельний відділ і так далі. Ви повинні винести на сесію пропозицію. Бо тому що виникають такі проблеми. Хто-то хороший, хто-то поганий, хто-то там живе.
Ага, і комісія
Це, а комісія буде завжди погана. Тому я пропоную зняти дане питання, дати відповідь про Мужиков, вивчити це питання до кінця детально і винести на слідчу сесію.
Леонід Григорович, питання тут, як сказати, ну пахають самозахватом. Він АТО. Ну, опять же ж, у нас розділилися наші думки.
Ну, понимаете, давайте так. Давайте так, воїна то я понимаю.
Нема проблем, він заслужена людина. Але в законі чітко і ясно визначено. Я говорю, тільки знайдіть цей пункт, маленький такий пункт. Всі пільги воїнам АТО надаються за місцем реєстрації. Тому що якщо ми зараз Київ сюди запустимо весь, у нас 20 заяв, чи 50, 100 заяв.
Так я на тій комісії нас 5 пройшло.
Тому ми повинні воїнів АТО задовольнити наші, а ті питання будемо розглядати. Тому я вважаю, це моя така думка. Але я розумію просто з юридичної точки зору, тому що тут зараз піднімається, кричать, що ви громадську думку, ви враги громади. Вони захищають громаду, а ми не захищаємо громаду. От, розумієте, як можна це все перекрутити дуже швидко.
Так як ви, я спитав просто, спитали, не спитали, да, ні?
Хто ви?
Ну перекручуєте мої слова.
Хто перекручує?
Прямо зараз перекручуєте.
Ви ж тільки що сказали.
Я запитання задав.
Пан Заріцький, ви запитали, чи ми питали громадської ради?
У Ради АТО.
Ви питали громадської ради, скільки ви надали земельних ділянок?
Їздите тільки по адміністраціям і там капаєте.
Ви знаєте, скільки ви надали атошникам? Скільки?
Ну 48, по-моєму.
Так прийдіть, я вам покажу. Хорошо?
Хорошо.
Того, що там скинуть
Давайте знімемо це запитання.
Знімаємо це питання. Хто за те, щоб зняти це питання, прошу підняти. Це. Хто проти, хто утримався? Всі питання земельні вирішені.
Давайте проголосуємо по цьому Укртелекому.
Детальний план території, так?
Так.
Значить, шановні, державна Укртелеком, вірніше, відкрите акціонерне товариство, там 3 сотки під приміщенням є на революції з лівої сторони. Детальний план території. Не заперечуєте? Ні. Хто за дане рішення, прошу підняти. Хто проти, хто утримався, прийнято. Всі питання вирішені?
Ні, ще різні.
Різні, в різному. Давайте швиденько, бо вже люди втомилися. Що в різному?
Вся работа, что втомилися.
Положення про помічника депутата.
Так, значить, шановні депутати, надійшло звернення депутата Заріцького про те, щоб ввели таку посаду на громадських засадах, як помічник депутата.
5.
5. Так, ну підождіть. Закон передбачає, є, але закон чітко передбачає, що коли буде розроблено положення органу місцевого самоврядування і затверджено. На комісії розглядували це положення, положення не відповідає чинному законодавству, воно незрозуміле, багато помилок. Тому комісія, я був на цій комісії регламенті, відхилила питання про розгляд даного положення і не рекомендувала винести на сесію. Тому відмовлено цього положення. Чому? Це не звільняє депутата додатково звертатися, але я поцікавився цим питанням у сільських селищних радах, помічник депутата, ну, в принципі, не целесообразно на російській мові тримати цю проблему. Ніхто не заперечує консультуватися, але нас обирали люди, і ми повинні вирішувати проблемні питання, акти складати, а не помічник депутата. Що прийде помічник депутата і буде зі мною спілкуватися, як він далекий, і ще сам депутат далекий від цих проблем. Підождіть, я виступаю, коли нервовий спокійно. Значить, я вважаю те, що на сьогоднішній день, якщо ми будемо об'єднана громада, десь в селі там треба буде цей помічник, можливо, там і треба буде ввести. На Димер, на 5200 виборців, на сьогоднішній день 26 депутатів, і ще вести по 5 депутатів, по 5 помічників.
Так это все ж на безкоштовній основі.
Подождіть, не перебивайте. То комісія винесла рішення не виносити це питання. Відмовити. Да. Значить, ми рішення комісії повинні підтримати. Хто за дане рішення, щоб відмовити затвердження положення, прошу підняти.
Хто проти?
Хто проти? Хто утримався?
Чекайте, не виносити чи відмовити.
Відмовити.
Відмовити, ви що, не чули? Що я Відмовити в затвердженні вашого положення.
Відмовити в чому?
Затвердженні вашого положення.
Не буде.
А без положення не можна.
Я проти, звісно.
О, проти.
Три человека.
Ви, Леонід Григорович, навіть на обговорення не поставили.
Я ж комісія ж.
Ні, я розумію, що комісія, але є ще регламент сесії.
Є. А я сказав, проголосували все.
Тоді два слова після голосування.
Рішення прийнято.
Після голосування. Два слова.
Хай вже потім
Банальна ситуація. Навіть Ні, ні, протокол.
Може, після сесії краще?
Протокол. Перше, я отут виписував довго пункти, все по закону зробив. Якщо окремі якісь